Вітаю, виконаємо номер два крапка вісім, рівень два. Завдання. Треба скоротити дріб. Отже, умова. Чисельнику m помножити на різницю чисел два відняти два. У знаменнику p помножити на таку ж саму різницю. Тоді в такому випадку ми маємо однакові дужки. Ми можемо ці дужки закреслити, скоротити. І тоді ми отримаємо m поділене на p. Перший дріб роз-, перший приклад розв'язано. Давайте подивимось уважно на другий приклад. чотири помножено на квадрат суми чисел х додати два. А у знаменнику куб суми чисел х додати два. Отже, в дужках у нас однаковий вираз, тому ми можемо скоротити на меншу степінь. Х додати два у квадраті ми скорочуємо, залишається одиниця. Так як у нас тут куб, то тоді залишається х додати два у першому степені. Тоді чисельнику буде чотири, у знаменнику х плюс два. Використовуємо, розв'язуємо тепер третій приклад. Дивимось уважно. У нас є m і m у квадраті, n і n. Давайте скоротимо на m. M тут одиниця залишається, а тут залишиться m. Друга була, першу степень ми закреслюємо, тому залишається тільки m. Скорочуємо на m. N і n у нас уходять тут по одиниці. Тепер дивимось, однакові в дужках сума. Тут p додати сім залишається один, а тут у квадраті. Тоді ці дужки залишаються p додати сім. Записуємо те, що залишилось в чисельнику. В чисельнику залишилась тільки одиниця. У знаменнику m помножено на суму чисел p додати сім. Четвертий приклад. У четвертому прикладі є шістнадцять і двадцять. шістнадцять можна скоротити на чотири, двадцять можна скоротити на чотири. шістнадцять ділимо на чотири, ми отримаємо чотири, двадцять ділимо на чотири, ми отримаємо п'ять. М у третьому степені і m у четвертому можна скоротити на m у третьому степені. Тоді тут буде одиниця, m у четвертому залишається тільки m. Дужки у нас однакові, в дужках вираз однаковий, а додати три, але у чисельнику квадрата тут перша степінь. Тоді ми скорочуємо на а додати три. Тут буде одиниця, а тут залишається а додати три. Тоді ми переписуємо, у чисельнику буде чотири помножити на а додати три, у знаменнику п'ять ем. Може бути так, що у відповіді розкрити дужки чотири а додати дванадцять, чотири помножити на а ми отримаємо чотири а, чотири помножити на три буде дванадцять, а тут залишається п'ять ем. Отже, ми з вами розв'язали приклад два крапка вісім, скоротили дробі. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.